Доброго дня, мої любі малята! Я рада вас знову всіх вітати. Сьогодні у нас з вами п'ятниця, а це означає, що у нас заняття з розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вчитися складати описову розповідь за картинами. Я для вас приготувала дві картини. Назва нашої розповіді «Будинки». Ми з вами будемо описувати будинки. Скажемо, які це будинки, скільки в них поверхів та з чого вони складаються. На початку я пропоную вам ознайомитися з будинками та розглянути картинки.
Давайте з вами уважно подивимося та скажемо, які ми бачимо тут будинки. Перший будинок багатоповерховий, другий будинок який? Одноповерховий. Молодці. Давайте детальніше їх опишемо. Діти, який будинок на цій картинці? Давайте разом скажемо. Це багатоповерховий будинок. З чого він зроблений? Який він? Він зроблений з цегли. Значить, він цегляний. Він довгий та широкий. Давайте скажемо, з чого складається багатоповерховий будинок. Що у нього є? У нього є фундамент, дах, балкони, вікна. Що є ще у багатоповерхових будинках? Ліфт. Молодці. Діти, а це який будинок? Скільки в нього поверхів? Це одноповерховий будинок. Діти, з чого він зроблений? Він зроблений з дерева. Значить, він дерев'яний. Який цей будинок? Високий чи низький? Низький. З чого складається одноповерховий будинок? У нього також є фундамент, стіни, вікна, двері, дах. Також є ганок.
В кінці розповіді ви обов'язково повинні сказати, в якому будинку ви живете та в якому б хотіли жити. Наприклад, я хочу жити у багатоповерховому будинку. І чому? Тому що він великий, у ньому є ліфт. Хтось скаже, я хочу жити в одноповерховому будинку, тому що мені так подобається і в ньому багато місця для гри. Послухайте розповідь, яка вийшла у мене. Це будинок. Він багатоповерховий, цегляний, широкий, довгий. У нього є дах, фундамент, вікна, балкони, ліфт. А цей будинок одноповерховий. Він кам'яний, низький. У нього є фундамент, дах, стіни, вікна, двері, також ганок. Я хочу жити в одноповерховому будинку, тому що він мені більше подобається і в ньому багато місця. Не забувайте, що на початку складання розповіді ви повинні сказати назву. Назва нашої розповіді – «Будинки». Далі ви опишете, що це за будинки, які вони – багатоповерхові чи одноповерхові, і скажете про те, в якому будинку ви б хотіли жити. Я буду чекати на ваші розповіді. До побачення! До нових зустрічей!